Минулої доби противник завдав ракетного удару по території України, застосувавши сорок крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, дев'ять ракет Х двадцять два, дві ракети морського базування «Калібр», дві керовані ракети С триста та три дрони «Шахед». Сили та засоби протиповітряної оборони збили сорок крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, одну крилату ракету «Калібр» та три ударних дрони «Шахед». Окрім того, минулої доби наші воїни завдали ворогу втрат як у живій силі, так і у техніці, знищивши сімсот двадцять російських окупантів, шість танків, дві бойові броньовані машини, дев'ятнадцять артилерійських систем, п'ять ер ес зе ве, два засоби протиповітряної оборони, дванадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, чотири автомобілі та чотири одиниці спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення за даними Генерального штабу на ранок двадцять п'ятого червня такі. Наші воїни знищили двісті двадцять чотири тисячі шістсот тридцять окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі тридцять танків і сім тисяч вісімсот шість бойових броньованих машин. Знищено чотири тисячі тридцять чотири артилерійських систем загарбників та шістсот двадцять чотири реактивні системи залпового вогню. Мінус триста вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони у ворога. Знищено триста чотирнадцять літаків та триста вісім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сімсот тридцять п'ять одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі чотириста сімдесят два безпілотних літальних апарати ворога. Збило одну тисячу двісті п'ятдесят дев'ять крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив п'ятсот п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.